Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас техніка, вона вже не один раз в ремонті. У клієнта вона не працює. За першим разом по ремонту там, ну, там мінімалка, я просто почистив карбюратора, замінив кільцеву зірочку, ой, не кільцеву, а зірочку замінив. І повітряний фільтр замінив. Наче так. Ну, там зовсім було все по мінімуму. Приїхала з проблемою. Ну, це штіль. Приїхала з проблемою, що після ремонту вона її не змогли запустити. Хоча при видачі клієнту я її запустив. Тобто я її протестував, на колоді протестував, на ранок я її запустив, якби, ну, і звісно, що при видачі клієнту я її також запускав і віддав. Але клієнт сказав, що вона не працює. Ну, я пробував запустити, вона ніхрена не запустилася, примусово ляпнув, вона запустилася, але на газульку вона давиться і тухне. Ну, ви поняли, да? Не працює, одним словом. Сейчас. Ну, вона була ж помаранчева, чи яка вона там рожева, який в неї колір. Я дальтоник, то я вам точно кольору не скажу, який штіль. Біло-помаранчевий. Зараз він чорний приїхав. Ну, це таке діло. Ця вся штука. Хілася. Хілася. А що пішло не так? Такого не було. Такого не було. За першим ремонтом. Такс. Ну, так теж, в принципі, не має бути, правильно, після ремонту, якщо вона не запустилася. Ну, але то таке діло. Далі буде цікавіше, я гадаю. На герметичність я перевіряв цього дракона, ну, за попереднім разом. Звісно, що за попереднім разом. Що там обмити?
Це я все, ну, щоб ви також бачили, я не йду нікуди, нічого не дую, нічого не роблю. Без монтажу, без перемоток. Сюди. Що у нас тут? У нас тут чистенько. Ну, не дуже, але чистенько. Ліземо сюди. Про карбюратор я говорив з самого початку. Або його мити, або купувати новий. Що у нас тут? Голка лягла, наче таке, як чи то я сліпе, падло зовсім. От, дивимось, да? Влаштовуйся. От, голка не рухається, от вона зовсім. Бачимо? Ну, я ж її не буду виламувати. Як вам там показати? От, голка залипла. Голка не рухається. Але є іще один нюансик. Це, ну, сказали, що сюди не лазили і її не змогли запустити після того, як її забрали. То скажіть мені, будь ласка, ну, можливо, я в чомусь там не шарю. І, ну, навіть не подумайте, що я от таку от хню впердолив. Тут був встановлений оригінальний паливний фільтр. Де він дівся, я не знаю. Де він дівся? Мембранки дубовенькі. Що я зроблю? Я їй ніхрена не зроблю. Без вкладень я не можу відремонтувати техніку. Ну, по принципу, як на Husqvarna, але ж там було все погоджено, тому що, ну, отак от там. А тут, ну, якщо немає ніяких вкладень, але ж також не потрібно говорити, що ти її ремонтував. Якщо ремонтник говорить, що вам потрібно її відкапіталити, тобто розібрати, подивитись там на то, на то, там. Ну, звісно, що ремонтник хоче здерти з вас грошей. За першим разом вона пройшла Тиск вакуум. За другим ремонтом, те, що також клієнт сказав, що нею відпердолили бак, лишилось там зовсім-зовсім трішечки, вона заглохла і більше її не змогли запустити. У мене вона запустилася з першого разу. Я від'єднав карбюратор, перевірив знову на герметичність, нічого ніде не травить. Склав докупи, вона працює. Тобто вона і при здачі, я її в майстерні дьорнув, вона у мене працює. І при видачі я її віддав, вона працювала. Але ж, ну, така от хрінь відбувається. От скажіть, будь ласка, що це за хня? Оце ось. Ой, не видно, да? Ой. Це, мабуть, домішки якісь в паливі, так? Це, мабуть, ремонтник насипав тут до якогось лайна, правильно? Ну, я вважаю, що крім ремонтника, сюди ж ніхто не лазив, навіть без паливного фільтра ніхто не намагався працювати. Що у нас голка? Голку, ну от ми виколупали голку. На голки є такі от присутні такі от штучки. Це все почиститься, помиється. Але ж сам факт, що ремонтник то падлюка, розумієте в чому? Тобто от ти зробив, а воно не працює. Ну, якщо ви техніку забрали з ремонту, дьорніть її. Що наш жиклер? Наш жиклер нахрен забитий якоюсь хньою. Ну, воно і світиться, але наче ні, <coughs> не світиться. Ну, от, наче, ну, отак от, якщо дивитись, то світиться. Якщо я своїми беньками дивлюся на лампульку, то там ніхрена не світиться. Там, ну, наче мінімальний отвір. І тепер постає питання. Так, 0,3. Що там? Я вже забув. 0,3, 0,4. Більше, ніж 0,4 я сюди не впердолю, тому що чистимо стіночки сверлишком. Так от трішечки ніжненько. Так от чух-чух-чух-чух, трішечки. Без жодних там. О, ну так це я хоч дірку побачив. Я хоч дірку побачив, ні, на сверлі там нема нічого.
А тепер питання у мене. Чому ремонтника може ви <coughs> будь-хто, а на АЗС поїхати і ви АЗС не може ніхто? А? От, ну, от чому от така от штука то відбувається? А? Ну, тут я ні хрена не зроблю, я просто отак от помию. Балон все в сраку. Балон помер, тут трішки є. Отак от помию. Вибачайте, але на від'ї, ну ви зрозуміли. Чому? Тому що оці от кончелижні претензії. А, так тут навіть не ходив. Ох, ніхіра сі тут. Дивіться, яка срака. За оцей ремонт ніхто не заплатить. Тут лише оці от кончелижні претензії, ти її робив. Там нальот аж почорніло. Тобто ти ж її робив, я ж тобі грошей віддав. Ну, блін, віддав грошей. На заправки ви також грошей віддаєте, але ж і претензій там чомусь. Блять, воно не ходить ніхера. Чомусь і претензій туди ніхто не пред'являє. Тому що там корпорація, розумієте? А тут що? Ну, от, чим мені отой нагар відмити, а? Якою? Якою штукою? Паливний фільтр я встановлювати не буду. Там він уже 140 чи 150 гривень, його ніхто не придбає. Навіщо той було? Блять, воно не ходить. Це якась здець. А ще ж проблема в чому? Проблема в тому, що скажуть, так у мене ж машина працює. О, трішечки зависає. Все, не зависає. Помили. Це вже добре. Тепер клапан голку. Шкрябаємо своїми кігтями. Ви ж кігті не стрижіть. Скоро ж Новий рік.
У мене просто, ну, я не можу знайти адекватних слів по даній оцій от штуки. Ну, реально. Носочок тут ідеальний. Карбюратор ідеальний. І ще разок перемиваємо. Закидати в ультразвук, ну, таке сіділо. Якщо процедура не оплачується, карбюратор на даний час коштує 1650, наче так. За власний рахунок я його також встановлювати не буду і не збираюся. Минулого разу я також за ремонт не брав, бо типу як повернення. Перевірив все, все працює, віддав. На що клієнт сказав, ну, працює, то працює. Клапан входить, входить, виходить, і ще раз миємо жиклера, тобто нерухоме сопло, пердолимо, вкручуємо легенько, без фанатизму, знову промиваємо, промиваємо, встановлюємо все на свої посадкові місця, де воно тут і повинно бути. Тобто із цього всього нічого не збігається. Можливо, <clears throat> дійсно працювали без паливного фільтра. Тому що де він дівся? Де міг дітися паливний фільтр, якщо техніка не запустилася і ніхто нічого не робив? Тоді чому техніка була помаранчевою, а стала чорною? Також ніхто нічого не робив. Ну, також бред якийсь. Ну, а там, ні-ні-ні, ви не думайте, я там не жаліюсь, ні. Це лише просто історії. Історії із, ну, ремонтів. Не якось так, по-іншому. Мити, чистити, дути навіть і не збираюся. Складаємо всю цю штуку докупи.
Це єсть, це єсть. Сюди єсть. Тяга. Спочатку оця тяга сюди. Клац, карбюратор підтягуємо, встановлюємо, пердолим. Тут ручку пердолимо сюди. Не бачу. Є. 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 Все шилимо. Пробку треба буде закрутити і спробувати запустити. І, мабуть, віддати і сказати, щоб більше не привозили. Я розумію, там, ну, є там браки, повернення там по тій або по іній причині, але ж, ну, отаке от, ну, не знаю. Так, звісно, що ремонтник лошара, він некомпетентний. Схватила і заглохла, я провтикав перший старт. Все, на цьому все. Віддаю і хай шукають собі більш компетентного ремонтника. По-іншому, ну, реально, я не можу. Можливо, дійсно там вина моя, тому що клапан там залип, клапан не працює. Паливний фільтр полтергейст замінив. О, краска почала злазити. Ще якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.